Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Обшуки керівництва міста Мукачево провели сьогодні представники Національного антикорупційного бюро та Служби безпеки України. Про наслідки землетрусу в Закарпатській області говорили сьогодні на брифінгу в Ужгороді. 25 дітей взяли участь у вишколі зі стрільби з пневматичної зброї та метання гранати в Ужгороді. Це вихованці закладу позашкільної освіти «Падіюн». Обшуки керівництва міста Мукачево провели сьогодні представники Національного антикорупційного бюро та Служби безпеки України. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, правоохоронці досліджували обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста.
Служба безпеки України та Національне антикорупційне бюро проводять серію обшуків у керівництва міста Мукачево. Служба безпеки спільно з НАБУ проводять серію обшуків у справі про масштабну корупційну схему в Мукачівській міській раді на Закарпатті. Правоохоронці досліджують усі обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста. За попередніми оцінками, така оборудка могла завдати державі збитків у майже 100 мільйонів гривень. Наразі у межах раніше відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії, у тому числі в адмінбудівлях Мукачівської міської ради. Комплексні заходи з викриття корупції проводяться за процесуального керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
У своєму Telegram-каналі журналіст Віталій Глагола написав, що правоохоронці обшуки проводили міського голови Андрія Балоги, а також у голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя, почесного консула Словаччини в Ужгороді Олега Адамчука та його брата Ігоря, а також у екс-депутата Закарпатської обласної ради та власника готелю «Ужгород» Олексія Баранюка. Речниця СБУ інформацію не підтвердила. Ми звернулися за коментарем до прес-служби Мукачівської міськради. Від коментарів відмовилися. У своєму Telegram-каналі Андрій Балога написав, цитую: «По-перше, кримінальне провадження, в рамках якого відбуваються слідчі дії, стосується викупу земельної ділянки ТОВ «Універсал М», яка ними орендується в місті з 2003 року. По-друге, всі рішення та процедури щодо цієї земельної ділянки здійснювалися у поточному році відповідно до чинного законодавства. Вся потрібна інформація та документи були надані правоохоронцям у повному обсязі у співпраці зі слідством на усіх етапах їх роботи. Переконаний у законних діях міської ради та в тому, що надалі це буде підтверджено в рамках цього розслідування та судами, як це було не один раз». Кінець цитати. Житловий будинок горів у селищі Королево Берегівського району ввечері 9 жовтня. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про пожежу повідомили сусіди, бо господарів вдома не було. На місці рятувальники з'ясували, що в одній з кімнат залишили увімкненим електрообігрівач. Працівники ДСНС за 40 хвилин ліквідували загорання на площі 100 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю і перекриття будинку, а також речі, що були в кімнаті. Травмованих та загиблих немає.
31-річного закарпатця затримали за підозрою у вбивстві 24-річної жительки села Крива Тячівського району. Про це сьогодні написали на сторінці Нацполіції Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що правоохоронці встановили, що 24-річна жителька села Крива померла внаслідок насильницької смерті, а до її вбивства причетний заявник, раніше судимий за майнові злочини. Під час слідства стало відомо, що жінка разом з чоловіком пили алкогольні напої. Після цього посварилися, закарпатець схопив ножа та порізав дівчину на смерть. Правоохоронці чоловіка знайшли, його затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У справі відкрили кримінальне провадження, а саме умисне вбивство. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Руйнувань внаслідок землетрусу у Закарпатській області наразі немає. Про це сьогодні на брифінгу розповів голова ОВА Віктор Микита. Нагадаю, ввечері 9 жовтня в області стався землетрус магнітудою 4,5 балів. Про це тоді повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, поштовхи були відчутні майже по всій території регіону.
Дійсно був землетрус, і мені той час дуже в голові крутилось.
Ага.
21:30, трошки кровать так походила.
Я стояла на другому поверсі в себе в будинку, у мене скляні такі перила біля ванни.
Угу.
Така виходжу, і мої перила так ту-ту-ту-ту-ту-ту стіни. Я спускаюся вниз, чоловік був на першому поверсі, не відчув. Я кажу, ти що робив тільки що? Нічого. Кажу, стіни всі трусилися.
Ага.
Ну, відчули всі, мабуть, особливо ті, хто лежали в ліжку або на дивані.
Ага.
Диван взагалі у всіх, каже, і ліжко, отак ходили.
Колихалася дверця на шафі і все. Ну, потім люстра колихалася майже 4 хвилинки, і майже, ну, трошки так балансували.
І
Не чув.
спали, напевно.
І не дуже спав, от, <laughs> але я не відчував.
За даними Головного центру спеціального контролю, землетрус був магнітудою 5,4 бали, а джерело знаходилося на території Словаччини, 60 кілометрів від кордону України на глибині 10 кілометрів. За класифікацією він відноситься до сильно помірних. Наразі в області фахівці проводять перевірку інфраструктури, розповів Віктор Микита.
Руйнування немає. Є певні тріщини і це не в несучих стінах, а це в оздоблювальних матеріалах. На території Закарпаття здійснюється перевірка в кожній громаді, в першу чергу це висотних будинків, тому що вони в самому великому ризику, навіть зараз під час землетрусу, хто проживав вище на поверсі, той більш відчув, ніж той, хто був, наприклад, на першому чи другому поверсі. Відповідно, проводиться перевірка планова всіх будівель, в першу чергу багатоповерхівок. Потім, звісно, буде проводитися перевірка або паралельно комунальних установ, наприклад. Що стосується власних садиб і будинків, які є в населених пунктах, звісно, перевірка така не проводиться, тому що вони, як правило, одно-двохповерхові, побудовані з цегли. І <clears throat> у нас так на Закарпатті і повелось, що за роки будується такий досить сильний фундамент, високий, і, відповідно, ця така певна традиційність її фактично викликана тим, що ми проживаємо в сейсмічній зоні. Це відповідні спеціалісти, експерти перевіряють здатність будівлі Наскільки вона може витримати поштовхи, і, відповідно, там є товщина стін несучих, в якому вони стані, який фундамент, чи немає тріщин, перекриття, де так само здійснюється перевірка, чи немає тріщин, руйнувань. Таким чином воно здійснюється. В першу чергу це ті будівлі, яким там більше 30-40 років, які експлуатуються. Звісно, всі нові будівлі, які будуються на Закарпатті, вони, в принципі, відповідають всім ДБНам, які передбачають сейсмічну зону.
Цей землетрус, що відбувся у Гумену, біля Гуменного в Словакії, він був в гіпоцентрі по Ріхтера, був 5-5,5, але ми ще уточнюємо, тому що одні станції стільки, ну, дивлячись, ну, уточнення інформації йде кілька днів. Це є досить сильно сейсмічна зона. Якщо закарпатські землетруси відбуваються на глибинах десь до 10 кілометрів, від 2 до 10 кілометрів, вони чим загрожують? Тому що чим менша глибина, тим, яка є в гіпоцентрі енергії, така може бути і на поверхні. І вона має більш руйнівні наслідки. Біля Гуменного землетруси відбуваються на глибинах 20-25 кілометрів. Це ще що може означати, що чим глибший землетрус, тим більшу поверхню на поверхні він охоплює. Тому і ми так його гарно відчули. Це було від Ужгородської станції на відстані 65-68 кілометрів. Воно якраз пішло по цьому Перечинському розлому, по цій впадині між цими, і тому Ужгород його так гарно, оця частина Ужгорода краще відчула, західна, а та вже більш-менш. Ну, це буде по Ріхтера. По Ріхтера 5,5, по міжнародній 12-бальній це буде до 6-7 балів. Закарпатська область – це сейсмічно активна область, яка має 5 сейсмічно активних розломів. В цих сейсмічно активних розломах періодично відбуваються землетруси. Це, як вивчали з 1900 року, ну, статистика ведеться цих землетрусів, не перевищували бальність 7-8 балів, це по 12-бальній шкалі. Я зараз вам розкажу, тому що є велика путанина між Ріхтера і оцеї МСК-64, по якій бальності визначаються землетруси.
Шкала Ріхтера, чим вона практична? Тому що ми фіксуємо землетрус і зразу у гіпоцентрі, де він відбувся, ми визначаємо приладами енергію цього землетрусу. Це є Ріхтера. Потім землетруси відбуваються на певних глибинах. Поки ця енергія вийде на поверхню, вона певним чином втрачається. І вже наслідки виходу цієї енергії на поверхню, це буде епіцентральна зона. Епіцентральна зона. І внаслідок цих руйнувань вже є інша шкала, МСК-64, 12-бальна шкала. Тому краще преса любить Ріхтера, тому що от ми зафіксували і зразу говоримо, що от такої інтенсивної цього ні, сили був землетрус, а інтенсивність – це вже оцей МСК-64, які руйнування були на поверхні.
Щороку в області трапляється від 25 до 70 землетрусів. Здебільшого вони мають поверхневий характер, оскільки виникають на глибині від 2 до 15 кілометрів. Потужність землетрусів може доходити до 7 балів. За 12-бальною міжнародною шкалою МСК-64. Це коли можуть утворюватися тріщини в кам'яних будівлях.
Вишкіл зі стрільби з пневматичною зброєю для вихованців Падіюну провели у приміщенні громадської організації «Товариство сприяння оборони України». Спочатку дітям розповіли правила поведінки зі зброєю. Далі по черзі стріляли. Першим спробував семикласник Лука Бучарський.
Досить добре вийшло. Думаю, буду приміняти це в дальшому житті. В селі неохота може виходити. Теж в селі вчився.
А заняття з метання гранат провели на подвір'ї. Для цього учасників поділили на групи. В одній був 10-річний Даніель Лесик.
600 грам, і їх треба тримати спеціально, щоб воно полетіло. А ще треба на 40 градусів кидати, щоб воно полетіло далеко. А ще гранати треба кидати на 40 метрів, щоб осколки не попали в тебе. Це осколочна граната, вона зроблена для самооборони. Я дізнався це на лексиці, яку розказував нам інструктор, і мені було дуже цікаво. І хотів пізнатися, як це робити.
Вишкіл для учнів організували представники закладу позашкільної освіти «Падіюн» та громадської організації «Товариство сприяння оборони України», розповіла завідувачка відділу національно-патріотичного виховання «Падіюну» Мирослава Білей.
Мета дуже актуальна на сьогодні – це ознайомлення наших вихованців З зброєю, збирання, розбирання автоматами також тут побачили. І діти мали змогу буквально потримати в руках автомат, побачити, як його використовувати, постріляти з пневматичної гвинтівки. Дехто перший раз взагалі тримав гвинтівку в руках. Вишколи такі ми проводимо кілька разів на рік. Ми хотіли б частіше, ну, буквально недавно ми підписали, Падіюн підписав меморандум з Товариством сприяння обороні України. І я сподіваюся, ця співпраця у нас буде тепер тіснішою.
За словами Мирослави Білей, участь у вишколі взяли 25 дітей з різних шкіл Ужгорода віком 10-15 років. Тривав захід 2 години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.